Друзі, всіх вітаю! Сьогодні неділя, і ми вирішили прогулятися містом. Починаємо з селфі біля нашого будинку. А потім декілька кадрів старовинного Переяслава, міста, де саме зароджувалася Русь. День дуже похмурий і сірий, людей майже нема, неділя, але ми все одно вирішили прогулятися містом, щоб хоч трохи відволіктися від сірих буднів та сумних думок. Переяслав розташований на трьох річках – Трубеж, Альта та Карань. Тому з давніх часів місто мало історичне значення як торговий та стратегічний центр.
Донецке. Вот он пять лет Покровск. Покровск был очень ухоженный город.
Ми йдемо до мосту через річку Альта. Вона дуже заросла очеретом, але зараз місцева влада займається очищенням річки та обіцяє нам побудувати тут красиву набережну. У місті є пам'ятний знак, встановлений на честь першого літописного спомину слова «Україна» в тисяча сто вісімдесят сьомому році. Та встановлена символічна скульптура на честь князя Володимира Глібовича. Переяславські ратники першими зустрічали і зупиняли напади ворогів на Русь. Князь Володимир користувався великою шаною, бився пліч-опліч зі своїми дружинниками, розділяв з ними куліш та ночівлю під відкритим небом. І коли князь під час чергового походу у тисяча сто вісімдесят сьомому році помер, літописець зазначив, плакали за ним усі переяславці, за ним же Україна багато потужила. Дзвіниця та Вознесенський собор був побудований у тисяча сімсотому році на кошти гетьмана Івана Мазепи. На охоронній табличці зазначено, що Переяслав був столицею Переяславського князівства з дев'ятого по тринадцяте століття. На будівлі колишньої земської управи встановлена меморіальна дошка на честь Луїзи Невельсон. Ця відома американська скульпторка народилася у Переяславі. А в Нью-Йорку є площа, яка носить її ім'я. Колишня жіноча гімназія Переяслава. А це теж така собі пам'ятка – зруйнована казарма військової частини радянських часів. Є у місті і музична школа. А це колишня церковно-приходська школа при монастирі, зараз гімназія. Ми випили по чашці кави і пішли додому. Слава Україні!